Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги такий огляд. Це у нас розділ задній мост до МТЗ. Давайте почнемо. Це у нас от є такі ремкомплекти. Вартість складає 300 гривень. Це тут повністю всі резинотехнічні вироби. Прокладочки так комплектом. 400 гривень такий комплект коштує. Це для ремонту заднього мосту. Так, потім є підшипники. Як окремо ви можете придбати їх. Так, по виробникам у нас це СКФ Італія та Kinex, це Словаччина. Так, манжети є, окремо можете придбати. Також є комплекти для ремонту заднього мосту вже підшипника. От 17,5 тисяч гривень коштує. Це повний комплект, він без ВОМ. Це по СКФ і по Kinex. Отам от комплект складений, він коштує 7300 гривень. Друзі, є різноманітні деталі, шестерні ведучі. Так, корпус диференціала є. Отаким от чином. Так. Стакан шестерен є. Так, головна пара так от пов'язана з заводу. Це оригінально. Так само можна окремо придбати велику шестерню. Так і шестерня передачі головної також є в наявності, можете окремо придбати. Але б я радив брати все разом, вони пов'язані з заводу. Так, також у нас і по виробництву Китай тут є деталі. Тобто, кому дуже-дуже дорого, по оригіналу можете замовляти китайські запчастини. Ну, як вони будуть ходити, це таке. Так, дивіться, пробка зливна є. Вона йде з магнітиком. Тобто кажуть хлопці, що підбирає там всякий там мотлах. Так, то, що вам не потрібно. Друзі, по ВОМ також є у нас запчастини, можете звертатися. Є отакі подовжувачі у нас. Так. Все це окремо можете придбати, замовити. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, є можливість відправки в Молдову, Литву, Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками через Viber, Сергієм або Володимиром, в залежності від вашої країни. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, на все добре.